В той час увійшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалась Марія, ця, сівши в нога Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона й каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Один психіатр зробив був маленький такий підсумок. Каже, я працював з багатьма людьми, але найбільше люди починають боятися, коли усвідомлюють, що скоро прийде смерть. Але найбільше люди бояться тоді, коли усвідомлюють, що вони не готові ні до смерті, ані те, що їх може очікувати по смерті. Як священик, то можемо сказати таку річ, що немає більшої страху, більшої небезпеки для людини, ніж справді, коли вона помирає. І вона це прекрасно усвідомлює, що це вже процес неповоротний, і вона до цього не готова. Страшно дивитися на таку людину, яка кидається по ліжку, очі перестрашені, немов у маленького щеняти. Вона розуміє, що вона помирає, і вона не готова. Що все її життя було змарновано, лише тепер вона усвідомлює. Це справді тоді є страшно. Ціле життя прожити і розуміти все надаремно. Дивлячись на Пресвяту Богородицю, ми прекрасно розуміємо, що той, хто співпрацює з Богом, є щасливий. Як каже сьогоднішнє Писання, блаженний. Відповівши Богові так, вона ціле життя слідувала за цим так. Підтримувала, і життя, знаємо, що не було легко. Для матері бути під хрестом і бачити, як твоя дитина помирає, помирає не в людський спосіб, а її катують. Це і важко. Але вона і далі залишилася вірна Божому провидінню.
І слухає до кінця Божий голос. Бо й коли Христос сказав: «Жінко, ось син твій», вона послушно пішла до Йоанна Богослова і перебувала з ним до того часу, поки її не судив Господь. Знаємо із традиції церкви, що за три дні перед тим, як Богородиця мала уснути, з'явився їй вдруге ангел Гавриїл і повідомив їй про це. Тому Пречиста захотіла попрощатися з тими, кого так любив і обрав для свого служіння Христос, апостолів. Прийшли всі, окрім одного – Томи. Він запізнився, як завжди. Пресвята Богородиця встигла попрощатися з апостолами і відійти. Це ми дуже гарно бачимо на іконі Успіння Пресвятої Богородиці, де на хмарах немовби є по два апостоли разом з ангелами, які поспішають, щоби встигнути до Богородиці. А на нижній частині бачимо, де Пресвята Богородиця є вже на своєму ложі, і коло неї є апостоли. Дуже часто їх можна навіть побачити в єпископських ризах, що свідчить про те, що це вже є церква. Церква Христова, яку Христос збудував. І, як свідчить передання церкви від перших християн, коли Богородиця уснула, її несли до її гробу. Про те, що вона є мати Христа і багато чудес, які робили перші християни, Богородицю починали пошанувати ще за життя і цінували її. Проте деякі євреї цього не могли стерпіти. І один з євреїв хотів перекинути похоронне ложе Пречистої Діви Марії. Але в цей момент якась невидима сила відтяла йому дві руки. І просто кисті впали на землю. Апостол Петро прийшов, помолившись, приклав ці руки, і руки знову переросли. Це багато бачило євреїв, особливо ті, які були проти Богородиці чи християн. Багато з них увірувало, що справді це мати того, кого послав Господь для спасіння народу Ізраїля. Коли ж прийшов за три дні Тома, страшенно просив своїх співбратів, щоби теж побачити Богородицю і востаннє з нею проститися. Коли ж відклеїли гріб, то побачили лише полотна. І, як традиція передає, лежала там одна єдина квітка, яку так часто зображають разом з Пресвятою Богородицею тепер. Це апостолів дещо застрашило, де ділося тіло Пречистої. І вони в молитві почали благати: Боже, відкрий. І Господь відкрив, вислухав. Бо Пречиста їм сама явилася і сказала: буду з вами і буду спомагати вас.
Церква дала відповідь. Коли гріх не міг утримати Христа, який був Богом і самою святістю, то як та, яка носила цю святість, найбільшу святість, міг торкнутися гріх. І як наслідок гріха тління могло її зачепити. Тому Господь в дивний спосіб охоронив її як від гріха, так і від тління, забрав до себе. І це і логічно, і правильно. Адже якщо Ілля і Енох були забрані до неба, то скільки більше є пречиста. Тому і Господь її забрав. І каже церква, що Господь її коронував у своїй славі, і вище вона від ангелів, архангелів, серафимів чи будь-якого іншого небесного жителя. У своїй славі через те, що співпрацювала з Богом і прийняла цей план і виконала його до кінця спасіння людського роду. Вона нам привідкриває двері у вічність і показує, що чекає того, хто співпрацює з Богом і тримається міцно Його закону, хто любить Бога і відповідає Йому. Це й найкращий приклад. Тому церква й каже, не померла, але успіння, тобто уснула. Вона немов би заснула, так перейшла у вічність. І на іконі ми бачимо, що позаді її ложа стоїть Христос у славі і тримає таке запеленене немовля. Це символ того, що Пресвята Богородиця народилася для вічності. А в небі, в самому кінці ікони, ми бачимо, як Пресвята Богородиця сидить на веселці, уже в славі Господній. Забираючи свою матір до неба, Христос нам уділив велику свою ласку. Бо та, котра молилася і заступалася за своїх апостолів ще за життя, тепер це робить за кожного з нас. І це і справді найкраща ласка, яка може бути. Богородиця має одну єдину мету – привести всіх до Христа. Тому і казав Іван Павло Другий, це найкраща стежка. Хто рухається нею, той ніколи не розминеться із спасінням. Та й тут, якщо навіть глянемо на ікону, одна рука вказує на Христа. Вона завжди вказує на Христа. І вона завжди веде до Христа. І навіть по успінні своєму завжди теж провадить до Христа. Свого часу Один чоловік, Волосіян, який жив, був неподалік Риму, був поганином, вивчав риторику, філософію, був одружений на прекрасній, гарній християнці Меланії. Проте Меланія була така, як деякий час, як тепер є християни. Вона була християнкою, молилася, ходила до церкви, але це їй не мішало жити так, як живуть погани. Коли її чоловік Волусіян дізнався, що в Римі є прекрасний проповідник, філософ Августин, він поспішив до святого Августина. Розмовляючи з ним про філософію, риторику, Августин йому почав розповідати про християнство, на що він посміхнувся. Каже, я знаю, хто такі християни. Я одружений на християнці, але далеко не так, як ти розповідаєш. Вона мало чим відрізняється від мене. На що Августин сказав, я тільки молитимусь. Його дружина справді, хоч була християнкою, далеко була від християнства. Недаремно тепер церква каже, бути охрещеним не означає бути християнином. І це і правда. Проте Меланія прийшла за традицією, не за покликом серця, а за традицією, бо так звикла, так треба, до церкви. Коли в церкві святкували Успіння Пресвятої Богородиці. І коли вона почула, що Пречиста ціле своє життя поклала Богові на вівтар, щоб осягнути небо. І не лише для себе, але й за тих всіх, за кого її син віддав своє життя. І що те, що ми маємо тут, ніколи не буде в порівнянні те, що Господь приготував в небі. Це настільки захопило її серце, що Меланія навертається і просить в часі Успіння цього празника Богородицю їй помогти, направитись. Коли чоловік прийшов додому, то далеко був здивований, бо його дружина була далеко інша. Він скрикнув: де твої прикраси тіла твого? Де блиск твоїх очей? Вона каже, мій блиск забрало небо. Бо блиск землі зав'яне, а небесний триватиме повіки. Меланія навернулася і, дивлячись на свою дружину, її чоловік теж навертається. Навертається на саме свято Успіння Пресвятої Богородиці.
Коли він навернувся, він сказав: «Я щасливий, так як щаслива Пречиста, бо вона сьогодні народжується для неба, але і я народжуюся разом з нею для неба. Вона уснула, а я уснув для гріха». І справді, вони навернулися, жили свято, і церква їх шанує. Богородиця завжди провадить до Христа. Вона і сьогодні звертається до кожного з нас, щоб ми слідували за нею, за своєю матір'ю. І щоб ми перебували там, де перебуває вона. Щоб ми вдостоїлися тієї самої слави, яку має вона. Щоб Господь в часі нашої смерті прийшов і відвідав нас, і забрав, як забрав її у славі. Ви скажете, вона пречиста Богородиця, це і неможливо. Ми ж звичайні прості люди. Можливо. Хто вірить, для того можливо. Я переконався це на власному досвіді, що це є можливо. Хто слухає її, так як слухали ті слуги в Кані Галилейській, то робіть те, що він вам каже. У Львові в шістнадцять років молодий хлопчина почав жити далеко не по християнським життям. Він краще знав, ніж його батьки, що йому робити, як йому відриватися. Сигарети, випивка, танці, забави, розпуста, наркотики. Раз просто для задоволення, для веселості, і він навіть не зауважив, як він гарно втягнувся. У двадцять років він уже був повноцінний наркоман. І він сидів на голці. Батьки пробували, як могли. Кінець кінців батько увірвався вже терпіння, і батько каже: або ти це все лишаєш, або забирайся з хати. Тому що він уже потихеньки починав з хати виносити певні речі. Адже треба наступну дозу. Лишати він не збирався. Тому батько його виставив за двері. Жорстоко, але справедливо. Ще приблизно півтора року він сидів на голці, перебивався то в друзів, то в знайомих, то де індому. Його здоров'я погіршилося. Виявилося, певні синтетичні наркотики зруйнували його печінку. Вона відмовляє. Певні друзі звели його з певними волонтерами з католицького університету. І ті подбали, щоб він пройшов певну реабілітацію, як фізичну для тіла, так і для душі. Хлопака навертається. І з поміччю і вірою в те, що Пречиста Богородиця його не залишить, він залишається все. Залишає, хоча життя потихоньку починає згасати.
Виявилося, що в двадцять два роки він ще є навіть не охрещений, тому що так відкладали, що навіть і не охрестили. І він просить, щоб його охрестили. Він охрещується. І були певні реколекції, де в кінці цих реколекцій якраз відбулося саме таїнство хрещення, а потім примирення з батьками тих наркоманів, які розірвали були відносини зі своєю родиною. Батько з мамою приїхав, примирилися, і вони його забрали додому. Проте жити вже повноцінно він не міг. Більше часу він проводив у своїй кімнаті, адже печінка відмовляла, їсти було важко. Він прекрасно розумів, що життя його згасає. Проте хлопчина вибрав добру дорогу. Він тримався і слідував за Пречистою Богородицею. І постійно до неї звертався в молитвах, просив: «Я змарнував життя, не дай змарнувати душу». Гарні слова. В неділю, коли вся родина прийшла була на літургію, і брат, сестра теж прийшли були відвідати батьків, за одного з них, після обіду він попросив, щоб всі вони зайшли до нього до кімнати. Він хотів з ними всіма попрощатися. Вони піджартовували: та чому ти так кажеш, та тобі ще жити, ти ще молодий. Він каже: ні, я скоро відійду, але не плачте за мною, я щасливий. Я щасливий, тому що поряд мене є, каже, моя мама. Каже, якби ви знали, яка вона прекрасна, якби ви, каже, розуміли, яка її любов є палка і велика, то ви б ніколи не образили її сина. Потім він, лежучи на ліжку, чуть-чуть підсів. Вона тут, вона тут, дивіться, яка вона гарна. І з посмішкою опустився на подушку. Це було його смерть. Людина, яка жила в грісі, тяжкому грісі, але, послідуючи за Богородицею, отримала блаженну смерть. І коли Пречиста прийшла до нього, то можемо бути певні, що його душа є спасена, що він є у вічності з Христом і Пречистою. Таких випадків можна наводити багато, коли Пречиста рятує, спасає, і смерть грішника стає успінням, як в неї. В Сполучених Штатів Америки стався був свого часу давним-давно такий випадок. Був священник, католицький священник, який став десь черствий серцем.
І одного разу він попав в автокатастрофу. Загинув. Проте за три дні в морзі прийшов до себе. І те, що він розповів, багатьох заставило задуматись. Я побачив, каже, як я лежу, лежить моє тіло, як приїхала швидка і почали наді мною клопотати. Коли побачили на мені, каже, калоратку, ще з більшим, каже, зусиллям почали, каже, мене рятувати. Але я все, каже, потихоньку, немов би від того тіла віддалявся. Вище, вище, і воно ставало, каже, почало потихоньку все зникати. Тоді навколо мене, каже, осягнуло якесь певне сяйво. Я бачив, що стоїть великий, каже, престол, трон, на якому сидить чоловік весь у сяйві. Його обличчя я не бачив. Воно настільки, каже, було яскраве, проте моїх очей, каже, немов би не сліпило. І він почав до мене говорити. Ти міг тоді піти посповідати, ти не пішов. Ти міг тоді помолитися, ти змарнував. Ти міг тоді того підтримати, та ти знехтував. І він почав перераховувати, каже, багато таких моментів, коли він міг бути просто добрим християнином. Але він цього не зробив. Каже, ти також був моїм священником. Але ти собі засудив на вічне прокляття. І в цей момент, каже, це світло, яке його кругом оточувало, між ногами розступилося. І він почав пускатися в певну темряву. Каже, той страх, який він тоді пережив, описати, каже, було неможливо. Нічого подібного він ніколи не відчував, каже, будучи в тілі. І в цей момент, каже, він почав опускатися в цю прірву. Він почув жіночий голос в себе за плечима. Сину. Але він шанував мене. В дитинстві він завжди молився три Богородице Діво за щасливу смерть до мене. Але ж, мамо, він був священником. Сину, заради мене. І він просипається в морзі. Він прекрасно розумів, що йому дано три роки, аби направити все своє життя. І він їх використав. Кращого проповідника було годі шукати. Ревнішого годі було шукати в служінні. І він знав, що він скінчиться його термін. Вгадайте, коли? В яке свято? Успіння Пречистої Богородиці. Він щасливо звершив літургію, сам посповідався перед тим. Йому вділили таїнство єлея помазання.
І він щасливо відійшов зі словами: «Тепер я не боюся, тепер я готовий». І спокійний також тому, що той, хто мене охоронив перший раз, вдруге теж поможе. Католицька церква прийняла від того часу таку традицію. Кожен вечір перед сном три Богородице Діво за щасливу смерть. Щоби ця смерть справді стала успінням і радістю увійти в обійми Христа. Тому пам'ятаймо, хто наслідує Богородиці в любові Бога, хто слідує за нею, тому не варто боятися смерті, бо в нього буде не смерть, а лише успіння. Слава Ісусу Христу!